Друзі, привіт! Дозвольте запропонувати вам сьогодні трішки нетипове моє відео, такі, як є всі інші. І побудовано воно на основі того, що ми розглянемо два роутери Xiaomi BE3600 і be5000. Як ви могли вже дивитися огляди у мене на каналі, є обох цих роутерів з технічними характеристиками, з порівняннями, підказками, все, що вам потрібно, можете їх подивитися. А це відео в мене воно таке більш філософське і про роздуми, і я б сказав його, мабуть, так, що це про розвиток тієї чи іншої лінійки, про користувачів, кому що більше може підійти, і про оновлення, яке можна отримати відчутно, перейшовши з одного роутера, більш старого, на новий. Справа в тому, що Xiaomi нас радує останнім часом розширенням своєї лінійки. І ми бачимо, що кожного року ми отримуємо якісь нові моделі. А фокус в тому, що навіть сьогодні можна купити роутер дворічної давнини стандарту Wi-Fi 6, і він буде абсолютно класний, нормальний і задовільнить всім вашим потребам. Тому давайте розпочнемо з цього, що у нас є дві новинки Wi-Fi 7, два роутери, які ви вже могли бачити в мене на каналі. І вони, я б сказав, близнюки-брати. Якщо говорити про зовнішній вигляд, то старший і молодший. Ну, наприклад, так. Тому що вони абсолютно конструктивно однакові. Як бачите, навіть ззаду них, якщо так накласти, один до одного, бачите? Блоки є, все те є, що підходить. Про різницю, про технічні характеристики зараз я вам згодом покажу свою таблицю, яку ексклюзивно зробив для каналу Техносмак і для вас, звісно, мої улюблені гості, а також постійні глядачі мого каналу. Тому дивіться, ситуація яка? Якщо нам потрібен якийсь Wi-Fi роутер Wi-Fi 7, звісно, недорогий, доступний, демократичний, я б сказав, то ми просто можемо вибрати якийсь один з двох. В них реально є відмінності, про які я вам зараз згодом розповім. Щодо філософії, то, як бачите, Xiaomi пішло по шляху розвитку виготовлення вертикальних роутерів, при тому, що в них немає зовсім ніякого кріплення на тильній стороні, і ви його ніяк, ну хіба що тут на скотч двосторонній і прямо до стіни його приліпите. Ну і сюди, звісно, будуть вже порти вставляти свої кабелі. У них є прорізі, от може зараз побачите, і у них дуже гарна вентиляція, тому що пластина стоїть вертикально. І методом забору, ось тут, бачите, є і в цього, і в іншого є. Вони абсолютно ідентичні. І методом конвекції, як у багатьох квартирах є конвектори, якими гріються взимку, і всі знають, що це доволі ефективна техніка. Тому цей розвиток, він такий пішов, і в принципі мені подобається. Ну, звісно, для тих, у кого десь в шафах знаходяться роутери, або хто звик до стоячих чи висящих на стінах, це, звісно, буде проблема. Але, я не знаю, там вбити два гвіздка в стіну, один другий, і просто його поставити, ну, це не проблема, да? Скільки там, сантиметрів 10 треба. Тому два шурупа буде стояти чи так, чи так. Це вже ви вирішуєте, кому як треба. Я іноді жартую і говорю, що тут пластина менша, можна просто прибити цвяхами його до стіни. Або як картину причепити. Ну, в принципі, якщо кому потрібно, то я думаю, що це не проблема. Тому давайте зараз перейдемо до технічних характеристик і повернемося з такими роздумами про лінійки, про розвиток, де який, в чому їх суть, як сказав би, і, можливо, це підкаже вам, який вам зробити кращий вибір. Для тих, хто вперше на каналі Техносмак, дозвольте повідомити вам, що є у нас огляди всіх роутерів, про які я сьогодні вам розповідаю. Ось, будь ласка, до вашої уваги be5000, огляд з тестами. Також є два роутери Xiaomi AX3000T. Звісно, якраз ось огляд роутера Xiaomi be3600. Також дуже багато інших роутерів. Якщо ви не вмієте підключати налаштовання, ось, будь ласка, вам відеоінструкція з налаштування будь-якого китайського Xiaomi або Redmi. Ця інструкція підходить до всіх китайських роутерів цих брендів, і ви зможете за 5 хвилин стати спеціалістом. Також роутер, зверніть увагу, дуже гарний роутер Redmi AX5400, ну, звісно, 7000, також не пройшли ми повз роутера Xiaomi BE6500 Pro. Це всі дуже класні гарні роутери, тому подивіться інше відео, якесь вам запропонує YouTube в кінці цього відео. А я прошу вас підписуватися, ставити лайки і коментувати відео. Це дозволяє просувати наш контент і більше людей зможуть зробити правильний вибір для того, щоб користуватися найкращим роутером для кожного з вас і для себе. І тепер давайте подивимось на їх технічні характеристики. Спеціально для вас зробив цю таблицю, вибрав основні показники, на які варто звернути увагу, для того, щоб нам порівняти ці роутери. Також для порівняння я додав їх старшого брата BE6500 Pro роутер, який я дивився, і це є зараз один з моїх найулюбленіших роутерів.
Дуже мені сподобався, якщо чесно. Але ми повертаємося до наших BE3600 і 5000. І що ми бачимо? Ми бачимо, що це обидва роутери 2024 року, і ще вийшли в першій половині цього року. Обидва з них Wi-Fi 7, і вони побудовані на різних процесорах. Як я вже зазначав раніше, 3600 побудований на Qualcomm, а 5000 на Mediatek. І тут потрібно звернути увагу на герцовку, тому що нібито у молодшої моделі герцовка вища. Ну, для Qualcomm це добре. А в Mediatek, як бачимо, 1 ГГц. До речі, я таку тенденцію помічав також в роутерах TP-Link. Можете подивитися огляд чорного птаха, там теж він на 1 гігагерцовому процесорі. Але, як бачите, наш 5000 побудований за 6-нанометровим техпроцесом. І це, в принципі, добре, це крок вперед, тому що, ну, розвиток який не який є. Тепер дивимось далі. 128 вбудованої пам'яті, ну, в принципі, добре, це достатньо. Могли б ми здивуватися і побачити менше, ну, виробники нас порадували цим. Тепер оперативна пам'ять. Як бачите, у 5000 512 вдвічі більше. І, в принципі, це добре, тому що це якби і клас вищий, і швидкості вони заявляють вищі, як бачите, в 5 ГГц. Якщо в 2,4 ГГц діапазоні обидва роутери працюють в 688 і навіть 6500, зверніть увагу, теж 2,4, я думаю, це просто цей діапазон вже вмирає. Я думаю, на ньому залишаться тільки якісь там розумні розетки і ліхтарики з лампочками, а все інше вже буде переходити або в MLA, в об'єднання діапазонів, або ж всі таки в 5, а можливо в 6 вже скоро гігагерц. Тому дивимося за розвитком. Кількість антен не суттєва, у кожного для свого класу типу стандартно. Ну, звісно, в 6000 6 плюс 2. Ну, круто, ну, інший клас і цінова політика зовсім інша, тому не звертаємо уваги. Значить, MU-MIMO в 2,4 ГГц, 2 на 2, 2 на 2, паритет. Ну і швидкості, як бачите, заявляють однакові. Далі MU-MIMO в 5 ГГц. Тут вже цікаво, тут 3 на 3. Зазвичай формула така зустрічається не часто, тому що ми переважно бачимо або 2 на 2, або 4 на 4. Ну, тут такий демократичний проміжок, я б назвав, не знаю. І далі йдемо до підсилювачів FEM і до чіпів. Тому що от чому, коли ми тестували 3600, він показався нам нібито Wi-Fi 7, але він реально потужний був.
І я думаю, що це завдяки не тільки процесору, пам'яті, а також через те, що в нього є феми в 5 ГГц, дві штуки, ось модифікація, кому потрібно. А в медіатекі, як бачите, немає. І оце нам дає такі паралелі 5000-го із роутером, який теж побудований на медіатекі, це Xiaomi AX3000T. І отут мене неодноразово, якби в мене в голові були такі зв'язки між цими роутерами. І я вам далі розповім, що це дійсно є така тенденція. Тому далі 160 МГц, звісно, у всіх все є. 6 ГГц, 320 МГц. Повторюю вчергове, немає цих показників ні в якому роутері, ніякого виробника, які були виготовлені для регіону материковий Китай. Крапка. Не шукайте, не знайдете. Далі 4K QAM, MLA, MRU, звісно, покоління Wi-Fi 7, все це є. Порти WAN-LAN 2 і 5G. Значить, є версії в 3600 як з, так і без, є гігабітна версія, є 2,5G. А у 5000-го поки випустились, ну, дуже свіжа модель, тому в них є такий порт один. Не всі не завезли. Є зате такий модуль у B6500. І, до речі, такий модуль є в AX3000T. Дивина, дивина. Ну, тут маркетологи, я думаю, накрутили. Мережа Mesh, звісно, підтримують, але, до речі, не всі роутери підтримують, що дивина є. Тому, якщо вам для Mesh потрібно, звертайте на це увагу. Це однозначно треба. Подвійна WAN-LAN, ну, сучасні технології є, IPTV Multicast є, об'єднання 2, 4, 5 є. Це для MLA обов'язково потрібна умова, але і на минулих стандартах це все було, є і працює. Звісно, керування додатком. Вони в веб-інтерфейсі меню говорять Mijia, але все ж таки шукайте цей застосунок у своїх магазинах там iOS чи Android як Xiaomi Home або Mi Home. Ну, от я не знаю, я думаю, залежить від прошивки ваших телефонів чи планшетів, тому що одна й та сама програма, один той самий застосунок під різними назвами і іменами, хоча це одне й те саме. А якщо будете встановлювати, не забудьте виставити, вибрати регіон материковий Китай. Ну а мову можете вибрати українською, і буде вам застосунок української мови. Розміри бачимо. Будь ласка, споживання електроенергії. Тут цікаво. Як бачите, нібито менша модель споживає 12 вольт на 1,5 ампера, а більш старша Wi-Fi 7 5000 Xiaomi, він споживає 1 ампер. І, ну, в принципі, в житті це не дуже воно відрізняється. Якщо ви будете під'єднувати до повербанка чи упса якогось резервного джерела живлення, то вони споживати будуть більш-менш однаково при однаковому навантаженні, важливо зауважити. Звісно, якщо ви навантажуєте роутер якимись тяжкими процесорами, він буде більше і споживати. У всіх роутерів цих джек 4.0 1,7 мм. Кому потрібно до повербанків, вибирайте отакі перехідники. Тому ще раз, основні моменти. Герцовка, ну, це і не добре, і не погано. Вони просто різні, різна філософія роутерів. Пам'яті більше, цікава 3х3 формула і споживання 1 ампер. Також звертайте увагу, що є дві модифікації Xiaomi BE3600. І на цьому все. І тепер переходимо до цікавих роздумів і моїх висновків щодо позиціонування, розвитку і апгрейдів оцих лінійок роутерів. І після того, як ми з'ясували технічну сторону питання, дивіться тепер, слідкуйте уважно, які п'ятнашки у нас виходять. І так, у нас є два роутера 3600 і 5000. І якби тепер, якщо ми заглянемо в молодшу лінійку, то в нас з'являється роутер AX3000T. І нібито, якби логічно було б їх виставляти 3000, 3600, 5. Але між ними, мабуть, ще має з'явитися якийсь роутер. І тут нам приходить на допомогу Redmi AX5400. 3, 3600, 5400, 5. І тут починається чехарда, чи так їх виставити, чи так в лінійці. І тепер давайте подивимося з двох сторін. Перше, давайте глянемо на точки зору користувача. Давайте скажемо так, що у нас стоїть завдання отримати гарне покриття і швидкості на роутерах. І припустимо, в нас є всім нам відомий роутер AX3000T. Огляд теж є. Все вам, всі огляди залишаю в описі до відео. Наприклад, він є стандарт Wi-Fi 6. І питання, як ми можемо тепер підвищити для себе показники, якщо нам потрібно підняти і площу, і швидкості. Якщо ми, наприклад, беремо 3600, то тут ми виграємо в технологіях. При тому потрібно тут... Ні, давайте далі. Тому дивіться, 3000 відповідає по площі по швидкостям 3600. Якщо ми беремо Redmi 5400, по площі і по швидкостях, але в першу чергу по площі покриття, тому що тут він значно потужніший. Тут поряд треба ставити 5000 BE.
І вони, в принципі, так і працюють. Тому, якщо, наприклад, оці 3 3600, де вони, хлопці, заходьте в кадр, будь ласка, якщо 3 3600, це нам, скажімо так, до 100 квадратних метрів, то тут ми сміло можемо претендувати на площу більше 100 квадратних метрів. Ну, звісно ж, там залежить від перегородок, від планування там і всього такого іншого. І тут якби ніби все зрозуміло, що це вистачає там для 90% користувачів, якщо нам потрібно більше, тому що тут важливий аспект, MU-MIMO 4 на 4, тут 3 на 3, у цих хлопчиків 2 на 2. І це швидкості, і це вам теж плюс площа покриття в додаток до процесорів у цих усіх роутерів. Однак, тут є одна така неочевидна штука, я вам маю про це сказати. Беремо роутер AX3000T, побудований на медіатекі. І його наступником на розвиток цієї лінійки медіатека виходить п'ятитисячник, тому що він теж медіатек. Як ви знаєте, на цьому вже працює OpenWRT для любителів. Тому очевидно, що тут теж з часом з'явиться. Ну, звісно, питання по тому, що він все ж таки Wi-Fi 7 буде, не буде, коли буде, теж важливе питання. Однак, в принципі, оцей розвиток, він якби очевидний оцієї лінійки. А отут лінійка, тут просто переважає площа покриття, стабільність, нормально, все працює. І ніби більш новий, але більш слабкий його брат Xiaomi 3600. Отак у нас і виходить, що якщо ми говоримо про площі покриття, про потужність, ось пара на розвиток, скажімо так, сьогодення і трішки майбутнє. А якщо говоримо по простоті, по експлуатації, по площі покриття, ось наша пара. І тепер ви зможете, я думаю, зробити вірний вибір. Якщо питання стоїть апгрейда, ну знаєте, є так, ну от хочеться мені. І у вас є такий Redmi білий, який я хвалив неодноразово і називав його найбільш недооціненим роутером по властивостям площа швидкості, то оцей точно буде кращим. Ну от однозначно. І хоч тут 3 на 3, а тут 4 на 4 мімо. Ну дивіться, якщо у вас все ж таки все Wi-Fi 6, ваша техніка, там чи не дай Бог Wi-Fi 5 ще, і вам потрібно декілька під'єднувати енергоспоживаючих пристроїв, які там качають, роздають, отримують Wi-Fi по інтернету, звісно, треба подумати, чи переходити, тому що 3 на 3, 3 канали, 4 канали. Є різниця? Є. Тут у них же 2 на 2, площі гарні, швидкості прекрасні, цифри у оглядах всі є. І просто в кімнаті, і за стінами, і з перешкодами. Можете дивитися. Але якщо раптом ви якийсь просунутий юзер, і вам потрібно щось видумувати у альтернативних прошивках і просто вам роутера як роутера недостатньо, ось ваша пара. І на цьому я думаю, що в принципі це все основне, про що я хотів вам розповісти в цьому невеликому і короткому відео. На завершення, звісно, я хочу подякувати пану Олегу за надані ці всі роутери для огляду коротенького такого. Тож передаємо йому привіт, дякую. Якщо потрібно вам купити якийсь такий гарний класний роутер, залишаю посилання на пана Олега в описі до відео, можете звертатися, купувати швидко, комфортно і приємно. На цьому з вами прощаюся. З вами був Техносмак. До нових відео, до нових роутерів.